Peugeot 308, 12 рік, свіжопригнаний з Швеції, вже в новій морді, на ледах, з панорамою зверху, з пробігом, мотор 1,6 дизель, з пробігом 159 тисяч. На машині <clears throat> резина Кумко, знос 30% резина літня. Оце вчора забрали з митниці вечором оцю машину і оцю машину. Оцю, що я вспів тільки що помити. В машині зовсім нічого не треба робити. Зовсім. От. Оце тільки помив. І то так по-скоренькому, бо в мене немає тут часу. І все. Ще може чуть-чуть там, я його ще чуть-чуть попилісосив, але то треба ще добре його попилісосити. Так, розказую по наворотах. І чорний металік, лобове скло рідне з таким якимось фіолетовим оттінком. Бачу датчик світла, датчик доща, омивач фар, підігрів двигуна, диски оригінал пежовські, панорама працює, я її відкривав. Тепер підігрів сідушок, 4 скла, круїз, кондьор шпарить геть. Блін. Круїз, кондьор, управління радіом. Оце, ну оце панорама. От. Так, все тут працює, все, машина технічно справна, фаркоп, ербеки є по боках. От. Так, задня частинка теж чиста, чиста. Оце ще є дуйчик з кондиціонера тут стоїть. От теж от можна його направляти. От підлокотник. Скоренько роблю. Так, задня частина, парктроніки є. Далі фаркоп є. Оце ця частинка цього. Ну, бачите, тут ще навіть і не протер, і не помив. От. Так, що ліва, що права сторона рівна. Ні єдиного нема, ми пробивали проборчиком його, ні єдиного підфарбування немає. Машина у відмінному технічному стані. От, якщо що, може, я забувся, то мені подзвоните.
Так, зараз ще покажу по моторчику. Моторчик теж там не мився. Моторчик не мився. От. Так. Тут все як з конвейера. Дещо тут треба, акумулятор добрий. Дещо тут треба тако чуть-чуть тільки протерти. І все. Чистюсінько, ідеально працює машина. На панелі нічого не горить. Всі пластики тут на місці. І все, можна сказати, в порядку. Так, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Переходимо на новий рівень роботи. Все вже. Легкові машини проганяю в районі, буду приганяти в районі бажано до 150 тисяч. А отакі грузовики 19-20 рік, то от на цьому грузовикі, дивіться, буквочки обтерти і на ньому 79 тисяч пробігу. Оце зараз грузовики буду брати в районі краще до 100 тисяч. От вже в мене є деякі там машини куплені до 100 тисяч. І може бути там 120, 130. Ну, не більше 150, думаю, якщо такі грузовички будуть у мене. Але, ну, відповідно, щось треба буде давати копійку. Ви розумієте, 79 тисяч. Оце теж по цій машині. Оце помию і отам буквочки зітру якимось там бензинчиком і все. І теж вон машинка, все. От диски помити треба. Так, все. Так що переходимо на новий рівень роботи. От. Бо я дивлюся, що зараз машину вже якщо 200 тисяч і вище, то ніхто не хоче брати. У мене вже такі машини стоять, і вони стоять дубом. Так, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Ну, і ще в мене є там Passat седан. Якщо може кому треба 11 чи 12 року. Білий. От теж пригнав. Ну вже там 200. Але седан на автоматі 125 кВт. Так, все, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Автомобіль, я вам скажу. Якщо хочете нормально їздити на машині і щоб без всяких проблем, отак як я зараз на своїй машині, я взяв для себе машину, там десь її обслужив, в 200 доларів це максимум, і я сам на такому Peugeot їжджу. От обслужив 200 доларів 3 роки, оце вже буде літом, 3 роки, ні черта не роблю. От, тільки там масло міняю. Все.
Жду ваших дзвінків, якщо будуть якісь питання, дзвоніть.